Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні, нарешті, я зібрала невеличку колекцію своїх гіпеаструмів і хочу ж похвастатися, що ж у мене вийшло. Половина вже розцвіла, троє вже в мене відцвіло, і ось серединка залишилася, ще декілька залишилось, треба встигнути хоч щось відзняти. І так, розпочнемо мій найулюбленіший, напевно, сорт, який я закохалася. Це я його купила в минулому році, називається він Magnum. Він такий має не зовсім такого кольору, як я очікувала. На картинці, звичайно, він темніший, чим насправді він є. І я очікувала, що він і буде темніший. А насправді він яскраво такого червоного кольору. Але все рівно він мене порадував. В тому році, коли його придбала в березні місяці, він не цвів чомусь, стрілку навіть не викидав. А в цьому році викинув аж дві стрілки і без листя. Взагалі немає листя. Ось, дві стрілки, дивимося, що тут. І на одній стрілочці 4 у мене квіточки, і на другій стрілці по 4 квіточки, 8 квіточок, двох стрілочок. Але він має такий шикарнючий вигляд. Він такий просто, просто, просто заворожуючий. Він такий гарний. З усіх сторін. Одна вже з них відцвітається, вже відходить, а ті ще є. Ну, це неперевершений, просто неперевершений. Навіть трішки не такий по яскравості, який я б хотіла, але він все рівно мене порадував. І просто це він вже цвіте у мене четвертий день. Але він дуже швидко розпускається. І мене радує кожного ранку, кожного вечора встаю, цілий день біля нього дивлюся на ці квіточки ж. Не можу нарадуватися прям ними. Ну, прям такий гарний, гарний, гарний. Просто це мій найулюбленіший колір, тому він мені дуже подобається. Так, йдемо далі. Цей приберемо. Наступний. Наступний колір придбала в позатому році. Цвіте він у мене вже другий рік.
Називається Sweet Cream. На картинці ось такого він кольору Sweet Cream. Ну, я б хотіла сказати, що в минулому році він був дійсно такий, як на картинці. А в цьому році він не має ось такого красивого обрамлення, як на картинці. Він трішки іншого, що мене трішки здивувало. Чомусь так. Він схоже, але ну, не знаю. Це мене дивує чомусь. Але я не розчарована, я задоволена навіть таким. Але не зовсім чомусь не знаю, чому він не відповідає картинці. Ну, ось так. Хоча колір теж красивий. І ж купувала я з цим ще, зробився у мене цибулини, я їх висаджую в ґрунт на літо. І коли я їх викопувала, в мене пропуталися бірки. І ось не знаю, що за сорт. У мене він підписаний також як Sweet Cream, який ми бачили. Ось такий. Ну, я не скажу, що це він. Не знаю. Щось не так. Не знаю, що сталося. Ну, щось із цим кольором не то. Він світліший і, ну, він явно відрізняється. Дуже відрізняється від ось цього. Цей більш такий темніший колір має, а цей світліший. Тому не знаю, може був якийсь і пересорт, тому що не всі кольори цвіли. Так, ще один невідомий. По ідеї замовляла, я так розумію, повинен бути Попов. Ну, він не схожий на Попов, це якийсь інший. Не скажу навіть, що це за сорт. Треба дивитися, шукати в інтернеті. Всі кольори, які в мене були, я переглянула. І в мене вони або рожеві, різних відтінків червоний, але єдине, що може співпасти, то це лише Попов, бо інші взагалі не такі. Не знаю. Що не так з ним, не знаю. Але дуже-дуже я їх полюбляю будь-які кольори, звичайно. Мені всі подобаються, всі люблю я. Ну, З підписами, звичайно, і з сортами важкувато вгледіти. Особливо, якщо я їх переношу з кімнати в кімнату, з двору в кімнату. Цілий рік я ними ношуся. Осінню, восени вони йдуть у мене в сплячку, я їх ложу. Як звичайні цибулини викопую. За літо і за весну вони набирають в ґрунті багато поживних речовин. Цибульки такі досить міцні. Це вони в мене посипані сіркою від всякої, щоб не було нічого. Наростає цибулина. Ще буде один, ще одну стрілочку пустив, ще буде одна квіточка в мене. В цьому році по дві. І ось цей мав дві. Також, це вже друга квіточка, чотири. А ось цей у мене ще Exotic Nymph. Ну, це такий колір. Цей колір був як на картинці, він, в принципі, і залишається. Такий Exotic Nymph, як і на картинці. О, оранжевий такий має забарвлення. Ну, цікаво, я не скажу, що оранжевий, він якийсь ніжно-оранжевий, напевно, колір. Але, що цікаво, що квіточка в нього не дуже велика. Порівняно з іншими, в нього така, бо і в тому році теж вона така ніби не махрова, але не дуже велика. Взагалі, в мене махрових сортів є лише три поки що. Один уже махровий колір у мене відцвів. Це в мене німф 33-й був. Десь знайду, може, вставлю картинку. Дуже я його люблю. Також в мене махровий Double King, теж вставлю. І це в мене третій махровий Exotic Nymph. І поки що ще я не відколекціонувала. Ще один повинен бути United Glory. Ну, буду шукати, де буде цвісти, буду шукати. Не знаходжу поки що. Буду цвісти, буду шукати. Ще у мене є один Мулін Руж буде. Я дуже-дуже чекаю цього. Він темно-червоного кольору. Я дуже сумнівалася, коли вибирала його із Магнумом, тому що вони дуже схожі своїми кольорами, але, думаю, спробую і той, і той замовити, подивимося, як вони будуть. Ну, не думала, що він буде яскравого кольору. Ну, будемо дивитися. Ось у мене ще є Магнум Мулін Руж. Ну, будемо чекати. Буду чекати, чекаю. Темний на вигляд. Квіточка буде темненька, не знаю. Буду чекати і шукати. Що в мене буде? Це вже у мене ще буде цвісти, буду шукати також сорт, який там у мене є. Один сорт у мене вже відцвівся, він був ніжно-рожевого кольору. Це в мене був Кепрайс. Угу. Він такий був, як і на картинці. Ніжно-рожевого кольору, одна лише стрілочку пустив, але в цьому році Кепрайс дав дуже багато діток. Це те, що мене здивувало, я не очікувала. Я коли клала його спати, <laughs> можна так сказати, на зиму, то не було взагалі діток. Так як я не зовсім повністю землю не зовсім витрусила, отак висушила, струсанула трішки, в корінні трішки, трішки залишилося землі, я його не поливала нічого, в листопаді місяці я їх аж викопала, і в лютому місяці достала з кімнати. У мене є прохолодна кімната, там до 13 градусів тепла, і вони там собі. Коли я його витягнула і побачила, що дуже багато-багато діток. Здивована була і дуже так, аж не знала. Зраділа і не знала, не очікувала, що ж з ними робити, як же їх відсаджувати, вирішила посадити в один горшок. Порахую. 1, 2, 3, 4, 5. Є 2 по 3 дітки на одному, ще такої не бачила. 6, 7, 8, 9, 10, 11 і воно 12. Аж 12 діток, і не знаю, як будуть рости ось ці. Вони такі цікаві, не знаю. Я їх не розділяла, я їх таки посадила, вони так в купці. Будемо дивитися, як вони будуть рости. Ну, і чи щось із них, якісь будуть квіти, також будемо дивитися.
З тих, що вже показувала, то також кожна цибулинка давала по дітці. Екзотік німф то вже гарну таку дітку має. Також біля нього ось така наростає боки свої. Так, цей сорт, так як я думаю, що Світ Крім, ну не впевнена, напевно, все-таки Світ Крім, то також має одну товстеньку гарну дітку. Ну, але він її і мав. Він її і мав, і вона така наростає, хай росте. Цей невідомий сорт також має 4 дітки, я їх так і висадила окремо. Хай набирають свій жирок. І ось цей також набирає дітку. Знову ж таки, буду спостерігати. Щось мені здається, можливо, так як вони стоять поруч, може, і запилюються, хоча стараюся, щоб було все не дуже близько. Так, все. Дві. Ну, дві є, і ось ще третя така маленька. Хай буде, хай наростає. Навіть четверта, вона геть аж з цим листочком, геть-геть десь аж всерединці. Ну, хай росте, поки що чіпати не буду. Але цікаво спостерігати за розвитком цих цибулинок. Особливо, коли вони цвітуть, то це така краса. Не пахнуть. Жоден з них, з цих сортів, не пахне. Але вони дуже-дуже такі. Прям гордість моя, прям моя гордість. Ну, куди ж з таким красавчиком? Ну, хай буде. Крути, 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 крути. Ну, будемо дивитися на наступні. Чекаємо, чекаємо. Там у мене ще на підході. Будемо дивитися. Ще багато сортів є, але будемо, коли буде цвісти, буду розбирати, хто де є. Хто є хто, да? Ну, все тоді. Завершую на цьому. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!